Друзі, добрий вечір. Ми з України, а саме з Миколаєва. Нещодавно дивився канал Птушкіна про подорожі. І там на Гаваях він був. І там дуже цікаве таке, знаєте, є ритуал. Sunset називається. Тот, хто не знає англійською, закат по-нашому. Так ось, дивіться, я тут вже теж цю традицію перейняв. Ми виходимо з дружиною дивитися наш sunset миколаївський. Ось бачите, яка краса. Кури теж тут грабаються ще. Вийшли на sunset подивитися разом з нами. А я хочу з вами поговорити ось про яку тему. Чи то мені здалося, чи то так і є, я коли їжджу сюди до села на пасіку і назад, дивлюся, що відбувається на полях. А на полях зараз ми знаємо посівна озимих культур. Це пшениця, ячмінь. І ось що я вам скажу. Отут от у нас, в наших краях, ось в цій стороні, де я знаходжусь, дуже мало, як на мене, клітин полів під посадку соняшника. Їх одразу ж видно, їх обробили там, переорали такими великими грудками і все. А таких клітин дуже мало. І ось я хочу у вас запитати, яка у вас ситуація з цими площами під соняшник. Така ж сама, чи у вас більше, чи може це в моєму напрямку, може аграрії зробили ставку в 2023 року на все ж таки на пшеницю і на ячмінь, і на другі культури. До речі, ріпаку теж не дуже багато. Ну, він є, але десь раза в три я бачив менше, ніж минулого року. Ось така ситуація. Це до відома, як кажуть, я вас довожу. Така ситуація у вас чи не така. Дай Боже, щоб вона була не така. Я, якщо що, якщо, звісно, не буде активних бойових дій, від'їду до соняшника, тобто перевезу пасіку. А якщо я все ж помиляюсь, якщо все ж таки їх навесні посадять, той соняшник близько, то, мабуть, частину та я тільки від'їду, відвезу. Але що ми бачимо? Sunset вже у нас минув.
Там вже десь на горизонті зараз зірки появляться. Я вам бажаю, друзі, щоб на вашій території багато насіяли соняшника у 2023 році. Ви зібрали багато меду і достойно, саме головне, його продали. То я ж вам казав, що мало тільки його накачати, ще треба і продати. Отже, друзі, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.